Щороку 8 травня своє професійне свято відзначають представники однієї з найблагородніших та наймилосердніших професій – працівники Червоного Хреста. Цей рух виник 149 років тому у Швейцарії з метою захистити життя людей, попередити та полегшити їхні страждання у ході воєнних дій, стихійних лих, катастроф тощо. Організації Червоного Хреста діють у 186 країнах світу, а в Україну цей рух прийшов 94 роки тому. Свій вклад у покращення людських життів у мирний час роблять і працівники Бердичівської організації Товариства Червоного Хреста. Це 10 кваліфікованих медсестер, 5 вищої, 5 першої та другої категорій, на чолі з головою Миколою Бочулею. Під патронатом організації перебувають понад 1200 хворих, одиноких бердичівлян похилого віку.
В нас таке гасло: працювати без нарікань. Без нарікань. І нам вдається це зробити. Робота відповідальна, тому що ці люди заслужили до себе великої уваги, і ми це робимо. На кожного хворого, згідно нашого положення, медична сестра час має витратити на цю хвору людину. Це поспілкуватись, може бути, що-то допомогти по дому, але в основному виконати назначення, які призначив лікар дільничий.
Призначення лікарів для своїх підопічних патронажні медсестри отримують щодня і після ранкової планерки рушають на свої дільниці. До 9 травня пацієнти, які є інвалідами війни, отримують від Червоного Хреста продуктові набори. Медсестра Валентина Коваленко – одна з найдосвідченіших в організації. Скоро вже виповниться 50 років, як жінка працює у Червоному Хресті. У ранній молодості, розповідає, втратила маму і відтоді дуже чутливо ставиться до людського горя. Усі її підопічні, а це понад 130 чоловік, стали для Валентини Феофанівни рідними. До них вона поспішає навіть у свята і вихідні.
Вони, звичайно, потребують іще такого спілкування. Це їм просто необхідно. От людина поспілкується. Раніше, бачите, були ці і піонери, і це от ходили, їм була такі трохи, а зараз цього немає. І от їм в основному не тільки там матеріальна там сторона, а от таке от спілкування з людьми.
Я одинока, і якщо хтось прийде, то поговорить, то мені приємно. Вот. Ну і дуже старається мене хорошо, щоб так мені не больно було вести, щоб мені було, ну, якось так, ну, не то чудо. Якщо я в лікарні сказала, що мені інсуліновою голкою уводить медсестра, так вона мені казала, не говоріть сказки.
Внутривенно.
Внутривенно. 20-міліграмовий шприц, і вона мені введе інсуліновою голкою на весу руки. Не то, що вона медсестра, вона мені подруга.
Не те, що подруга, сестра, відгукується про Валентину Коваленко її інша підопічна. За місяць учасниці бойових дій Людмилі Дорошенко виповниться 90 років. Жінка сама намагається давати раду і собі, і своєму господарству. А боротися з недугами допомагає патронажна медсестра.
Первый совет, консультация, уколы. Ломала руку, массажи мне делала, разрабатывала мне руку, внутривенное мне делала. Самое главное, я с ней могу советоваться каждую минуту.
У кожної з 10 медсестер по 3-5 дільниць. Наталія Прандецька завідує двома у центрі та однією на Червоній горі. Загалом опікується близько 120 громадянами. За майже два десятки років роботи у Червоному Хресті відмінно навчилась знаходити спільну мову з підопічними.
Каждый ждет внимания, доброго слова, какой-то улыбки, даже если приходишь, сама там заболеешь, бывает всякое, плохое настроение, но это все остается за пределами, так скажем, звонишь в квартиру и всегда с улыбкой, потому что людей этих осталось очень мало, особенно мы с особым вниманием, конечно, относимся к инвалидам войны, к участникам войны, потому что их очень мало осталось. Они, как правило, действительно глубоко так больные люди, и нужно к ним относиться с повышенным вниманием.
Серед тих, до кого навідується Наталія Прандецька, є ветеран Великої Вітчизняної, активістка громадянського життя міста Раїса Росель. З товариством Червоного Хреста вона знайома давно. Особливо доводилося співпрацювати, коли очолювала раду ветеранів міської лікарні.
Дальше. Ну и у нас такая у меня Наташенька, которая приходит периодически, прекрасно делает уколы.
А тепер Раїса Юхимівна і сама одна з підопічних цієї організації. Своєю Наташею, каже, задоволена.
Доброжелательная, внимательная. Ну, все, причем она так тебе скажет, так тебя успокоит. И этот укол, когда делает, не больно, осторожненько как-то это. Надо ценить, что это делается добро, что это делается бесплатно, в конце концов, что это не надо платить. Что не... Сказали, выписала мне врач, прописала такие уколы. Пожалуйста, Наташа уже на второй день тут.
Від спілкування з людьми похилого віку можна і треба отримувати задоволення, переконані медсестри, адже старенькі багаті своєю мудрістю та досвідом і залюбки цим діляться.
Люди старшего поколения – это большие оптимисты. Они очень многому нас могут научить в плане даже того, что вот выживать в этой жизни. Они <laughs> умеют это так, как никто другой. Потому что приходишь, тебя ждут, и тоже получаешь от этого удовлетворение, потому что помогаешь человеку.
День професійного свята колектив Червоного Хреста зустріне у робочих клопотах, вносячи розраду у життя своїх підопічних. Будуть серед них і такі, хто обов'язково привітає свою Наташу, Валентину, Галину чи Ольгу зі святом.
Не опускать планку обслуживания, а еще выше. Может быть, чтобы Чтобы вы всегда были такими доброжелательными, такие, как вы сейчас. Чтобы мы ждали вашего появления, ждали появления Наташи с надеждой, вот она придет, вот она поможет, вот будет все хорошо.